Я як підприємець займаюся е, своїми магазинами продуктовими. Я був під воєнкоматом, е, коли почалася війна, всі були там. Може, не було зброї, може, ми там тоді не, не так були нужні. Сам від себе займався волонтерством. Долг е, кожного українця, ну, насамперед, е, це, ну, захистити сім'ю свою. У мене діти, щоб не повторилося Буча, оце все, де були зґвалтовані, вбиті, дружина, всі були, звісно, проти, але я сказав, якщо буде мені повістка, е, я без вагань йду. Я, якщо чесно, навіть більше переживав, е, що мене завернуть е, назад. Я побачив такі самі е, хлопці, браві, молоді, різна ві- вікова категорія. Це одна сім'я. Одягли, убули, е, все на вищому рівні. У нас е, інструктора, мабуть, найлучші. Якщо ми зараз не встанемо, то вони прийдуть і будуть катувати, насилувати ваших дітей, жінок. Вони тільки йдуть убивати. З такими людьми е, перемовин там якісь вести, ну, це просто убитий час.